Фармадол таблетки від головного болю.
Титулована українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка Ольга Харлан відмовилась потиснути руку російській суперниці на чемпіонаті світу, який триває в Мілані. Сама Харлан спочатку взагалі не повинна була змагатись в Мілані в індивідуальній програмі, адже Мінмолоді та спорту заборонило українцям брати участь в турнірах, на яких будуть присутні російські та білоруські спортсмени. І ось за день до раунду плей-офф чемпіонату світу з фехтування наше міністерство вносить корективи і дає право нашим спортсменам змагатись, якщо росіяни та білоруси будуть виступати під нейтральним прапором. Саме це й дозволило Ользі вийти на поєдинок проти росіянки. Знайомтесь, Анна Смірнова, російська фехтувальниця і палкий зет-патріот. Ось це фото яскраво відображає позицію нібито нейтральної спортсменки. Перевага Ольги в поєдинку проти Смірнової беззаперечна. Українка легко перемагає 15-7. А далі Ольгу чекає, вочевидь, найогидніший момент зустрічі – рукостискання. За правилами Міжнародної федерації фехтування, після закінчення двобою суперники мають потиснути один одному руку. Харлан цього робити не забажала. Запропонувала інший варіант – стукнутись шпагами. Але Смірнова відмовилась і влаштувала цирк. Вона всілась на змагальній доріжці і влаштувала бойкот, вимагаючи дискваліфікації Харлан. Судді та організатори вирішували, що ж їм робити, майже годину, після чого віддали перемогу українській фехтувальниці. Принижена росіянка покинула спортивний майданчик. В наступному раунді Харлан мала зустрітись з болгаркою Ілієвою, але прямо перед поєдинком судді таки зняли українку з турніру. Також Ользі загрожує відсторонення від змагань під егідою Міжнародної федерації на 60 днів. Але гідність вища за будь-яку медаль. І вчинок Ольги, попри дискваліфікацію, мільйони українців вважають перемогою. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Міжнародну федерацію фехтування зняти дискваліфікацію з Ольги Харлан.
Анна Смірнова програла у чесному змаганні і вирішила зіграти брудно з рукостисканням. Саме так діє російська армія на полі бою. Ольга Харлан перемогла та гідно показала себе. Я закликаю ФІЕ відновити права Харлан і дозволити їй змагатися.
Міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт на своїй сторінці у Фейсбук написав, що виступ Ольги є прикладом сили, волі і любові до України.
Також Гутцайт заявив, що Україна попередила заздалегідь організаторів чемпіонату світу з фехтування, що спортсмени не тиснетимуть руку нейтральним атлетам з Росії. І поведінка спортсменки під нейтральним прапором – це провокація. Президент Федерації фехтування України Михайло Ілляшев обурений рішенням Міжнародної федерації фехтування дискваліфікувати Ольгу. За його словами, суддя показав чорну картку Харлан аж через 40 хвилин після закінчення двобою на вимогу технічного директорату.
Ми вважаємо це все незаконними діями і оскаржили, подали протест в бюро ФІЄ, це вищий орган, для того, щоб вони переглянули. Звісно, це не поверне Ольгу на індивідуальні змагання, які тривають вже без неї, але це дасть змогу змагатися в командних змаганнях і зберегти шанси для кваліфікації на Олімпіаду через командні змагання.
Але якщо цей протест буде відхилено, то участь Ольги в Олімпійських іграх 2024 під великою загрозою.
Це чемпіонат світу, він дає велику кількість очків, залікових балів. Тобто, якщо її дискваліфікували, вона не отримала нічого за ці змагання, жодного очка.
Тому усі ми дуже чекаємо на скасування несправедливого рішення щодо дискваліфікації Ольги Харлан. Але як швидко у Міжнародній федерації фехтування розглянуть протест від української сторони, поки невідомо.